Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль Рамзана Кадирова могли отруїти. Так вважає секретар Ренбо Олексій Данілов. Ба більше він припускає, що главу Чечні труїли неодноразово. І це дало ускладнення на нирки. Далі цитата. Те, що на Кадирова полювали і полювали Росіяни, відома боротьба у групованні, які є в Кремлі. Він з урахуванням того впливу, який він мав і продовжує поки що мати на процеси в Росії, опинився в такій ситуації. Як там буде в нього зі станом здоров'я, будемо дивитися. Я б не поспішав, тому що людина може перебувати в комі і тиждень, і місяць, і півроку, і більше. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України. Андрій Юсов, представник гурмо України, доєднується до нашого ефіру. Вітання, добрий вечір. Так, ну сподіваємось, зараз почуємо пана Юсова. Добре, його бачимо вже І з питанням одразу звернуся. Воно може і таким простим буде, але я думаю, до представника гур України, з такими питаннями варто звертатися. Чи відомо що зараз з Рамзаном Кадировим, де він? Як він? Так, вітаю, шановна студія, шановні глядачі. Пане президент Сполучених Штатів маю честь одночасно виступати з паном Байденом в полі вікні. Бачу його так само. Стосовно Кадирова, на жаль, поки що не маємо крапки в цьому питанні, але інформація про кому ну справді була. Не будемо підтверджувати. Але констатуємо, що важкий стан, і це сьогодні те, що можна стверджувати точно. Про інші сценарії, ну скажімо, достоменно перевіреної інформації, якою можна оперувати зараз, немає важкий стан можемо підтверджувати. І звичайно, це буде мати наслідки не лише для Чечні, але власне, і північного Кавказу, і в цілому архітектури режиму Путіна. Навіть можливо, якщо не смерть, то проблеми здоров'ям, які сьогодні вже очевидно можна констатувати суттєві, які є у на Кадирова, будуть впливати. На ситуацію фінансові потоки перерозподіл політичної системи влади всередині режиму Путіна це означає для, для України і для всіх добрих людей, для народів поневолених народів так званої Російської Федерації. Це добрі звістки, які необхідно використовувати розвивати для захисту прав тих самих поневолених народів Російської Федерації. Але чи є якісь прогнози, хто може стати наступником Кадирова? Ну, в даній ситуації безумовно, такі думки і в самого Кадирова були, але проблема будь-якої такої заскорузлої і авторитарної влади, що наступника заздалегідь і світити важко і готувати важко. Які би не були плани, буде жорстока боротьба і за наступництво Кадирова, і за наступництво Путіна. І в цій боротьбі будуть брати участь всі і згори в Москві, і всередині. В середоточення Кадирова, тобто, це абсолютно не якийсь легітимний процес. Це буде жорстка і точно кривава боротьба. Ну зрештою, таку систему вони для себе будували. А що стосується нас, напевно, це меншою мірою має обходити, але безумовно ті сили, які роками справедливо розраховували на право чеченського народу на незалежність, і на власну державу, отримують новий, новий імпульс і. Нові інструменти для такої боротьби. Я переконаний, що ефективно ними скористаються. Зрештою, Україна визнає право чеченського народу на власну державу і незалежність Ічкерії, як і те, що вона сьогодні окупована незаконно окупована Московією. Ну, я думаю, кращим доказом цього є наявність представників цієї країни цього народу на території України, так само в на полі битви. Це, це теж важливий такий чинник, Я думаю, ем, поговоримо теж про ситуацію безпекову в Україні. Ось ці атаки Оні, які ми, на жаль переживаємо, спостерігаємо нині Львів, так само Кривий Ріг, і так на жаль відбувається кожен день. Чи є інформація про мету росіян? Чи вона змінюється або видозмінюється в залежності, я не знаю, там від пори року від будь-якої іншої ситуації, коли вони атакують українські міста. Незалежно від року, загарбницька мета геноцидної війни Росії проти України залишається незмінною. Це знищення України як держави, і українців як народу. це означає зокрема мета стабільна знищення і руйнування економічного потенціалу нашої держави логістичного потенціалу. І багатьох інших моментів, які дозволяють державі власне функціонувати як такі, і ця мета залишається незмінною від пори року. Але зараз можемо констатувати так додатковий акцент на портову інфраструктуру, і в той самий час, коли Україна намагається налагодити альтернативні шляхи постачання зерна для того, щоб виконати. І реалізувати зокрема продовольчу програму організації Об'єднаних Націй для того, щоб нагодувати країни, які потребують продовольства в усьому світі, і про країни Африки. Сьогодні ви так само згадували в той самий час. Росія, як держава-агресор, продовжує навмисно завдавати терористичних ракетних ударів по цивільній інфраструктурі, зокрема портовій, зокрема, по зерносковищах, по логістичних шляхах не зброї підкреслимо не військових. Об'єктів і інструментів, а саме мирної економічної діяльності нашої держави, яка має геополітичне значення, тому це ще один акт геноциду і ще один військовий злочин. Вже не лише воєнний злочин, вже не лише проти України, а проти глобальної, зокрема продовольчої безпеки. Але окрім цього, звичайно, є і військові цілі, тобто є постійне намагання отримати інформацію і про. Перебування і постачання сучасних озброєнь від наших партнерів, зокрема озброєнням, які надають ефективні ураження по об'єктах окупантів на тимчасово окупованих територіях. Ми нещодавно чули низку дуже добрих новин, зокрема з українського Криму і з інших територій, і звичайно за цим озброєнням. Як українським, так і е, е, іноземним, які надають наші партнери, ворог так само намагається полювати. А до слова про ці удари по Криму? Чи є у вас інформація? Як на е, це відреагували в Кремлі? Кожен подібний удар, а особливо коли їх серія ну це просто серія істерик. І зрозуміло, це абсолютна різниця між рапортом на гору про те, що все захищено, небо закрите. ППО посилено. Ось з далекого сходу перекинули додаткові комплекси С-400. А ось відбувається пересування там додаткових підрозділів, і потім на наступний ранок новини від українських сил безпеки та оборони по знищенню ліквідації ураженню нових і нових об'єктів, як на суші, так і на морі. І звичайно тут просто з'являється розуміння, що. Наказ сам по собі нічого не варте, якщо його неможливо виконати. А окупанти не можуть виконувати в більшості випадків божевільні накази політичного керівництва, яке справді неадекватне, і не розуміє до кінця ситуацію, яка відбувається на лінії фронту. А українські сили безпеки та оборони продовжують комплекс заходів які дозволять в результаті деокупувати наші території, в тому числі безумовно, Крим щодо деокупації і Криму? Тут пошлемося на слова Кирила Буданова, який прогнозував, що ну, фактично там, до, до до кінця зими, якщо я не помиляюся, має бути розірваний ось цей коридор постачання росіянами до Криму. Провізії, зброї так само як як детальніше може виглядати цей прогноз, на чому він базується? Чому ми робимо ось такі висновки? Чому можемо це зробити? Ну ми говоримо про сценарії подій, які спираються на абсолютно доведені факти, на зведення на інформацію як з поля бою, так і з глибокого тилу противника, і за сукупністю цих даних можна обговорювати ймовірність тих чи інших сценаріїв. І звичайно дуже важливим аспектом, напевно, одним з ключових, на якому наголошують і очільник української розвідки і воєнно-політичне керівництво держави, що пори року сезони не зупинятимуть прагнення намагання і дії українців і звільнення нашої території. Те, чого хотів би сьогодні досягнути ворог, це власне зафіксуватись на рубежах, оголосити про те, що те, що вкрали, то вкрали, то наше. Звичайно, ані Україна, ані весь вільний світ цього не можуть допустити, поки Україна не звільнить території. Говорити про відновлення міжнародного права, про відновлення міжнародного світового порядку. Ми не можемо. А це означає, що Україна буде і далі планомірно звільняти наші території, знищувати сили і засоби противника на українських територіях, і не лише на тери... на українських територіях, власне. Всі об'єкти, які задіяні в геноцидній війні Росії проти України, є звичайно законними цілями українських сил безпеки і оборони. Чи можете сказати більше про спецоперацію Гура у Севастополі? Це частина комплексу заходів, які наразі триває, і власне що ми фактично можемо читати новини. Ось із цього самого плану дій. І ми бачимо, що особливо часто з'являються новини з Криму. І повірте, що від окупанти відчувають ці результати, і навіть частину в власних зведеннях починають говорити вже правду. Можемо констатувати, що останні дні, зокрема, 13-14 вересня, і інші, є чорними днями для окупантів, зокрема в Криму, такої кількості ураженої техніки. І боєкомплекту вони давно не спостерігали. Далі буде це активні заходи, які триватимуть. Видається навіть, що це якась міжвідомча конкуренція в Україні? День спецоперація гру далі СБУ, і спільно із військово-морськими силами. У вас там з авіацією нема такого. Ну напевно не гру а ГУР. гру <таруй, таруй, таруй>. теж є, але вони але ми ефективно їх зриваємо і протидіємо. А що стосується взаємодії, то безумовно і гури СБУ, і ССО прикордонники МВС, всі сили безпеки та оборони діють разом для того, щоб забезпечити деокупацію наших територій. І коли є добрі результати, то безумовно ці результати, коли це можливо і доцільно, треба проговорювати і це нормально. Ну до речі, про о, гру і ГУР помічаю в західних медіа те, що вони абсолютно правильно передають назву, скорочено з м'якою Г українською, тому тут плутанини точно не буде, це просто деталь. Та? Але ем, та, повернімося... Я, звісно, просто говорила, не мала на увазі нічого іншого. Ta. Але Дуже повернімося на територію Росії та ем, мобілізація, яка там, судячи з усього, триває, і ми розуміємо, що це може мати такий хвилеподібний ем, хвилеподібний варіант варіант Чи є деталі щодо цього процесу, до чого росіяни там всередині готуються? Ну насамперед повторимо знову і знову, що мобілізаційні заходи на територію так званої Російської Федерації не припинялись. Вони тривають. І попри те, що людина схожа на Путіна говорить про звітує про кількість добровольців, які поповнюють лави. Окупаційної армії, звичайно, це не так. Мобілізаційні заходи жорсткі, репресивні. Законодавство е, закручується з акцентом на примус до е, участі в Збройних силах РФ. І те, що ми сьогодні спостерігаємо, ну власне продовжується набір гарматного м'яса декілька десятків тисяч на місяць, тобто 20 тисяч плюс, і розглядається сценарій повноцінної публічної мобілізаційної хвилі. І з того, що ми бачимо зараз на лінії фронту, в бій вводяться ті підрозділи, введення в яких планувалося на пізню осінь або зиму. Тобто, втрати серед особового складу окупантів справді великі, і сценарій. Повноцінної, а не прихованої мобілізації воєнно-політичним керівництвом держави агресора розглядається. Ем, ситуація так само з. Е... Переговорами російського лідера зі своїми партнерами ну ми сьогодні вже вживали ось цей термін в ефірі зла», так звана, та і там нема насправді великої дивини в тому, що росіяни шукають собі партнерів в особі представників Ірана або Північної Кореї, або Білорусі, фактично окупованої режимом російським. Чи мають практичний результат, практичний вимір ось ці останні зустрічі? Ну йдеться мені про кімчанина, який був у Владивостоку. Певний безумовно мають, але не той на який розраховував російський диктатор і його режим. І природно, що вони намагаються в таких умовах, в яких опинилася і їхня деградована економіка внаслідок і санкцій, і бездарної політики режиму Путіна багаторічної, внаслідок корупції, внаслідок шалених звичайно втрат російської армії в Україні внаслідок цієї згарбницької війни. Вони фактично, визнаючи власну неспроможність, звертаються за допомогою до інших держав, інших режимів. Сам факт звернення за такою допомогою з боку Росії до Північної Кореї, якщо ми можемо сьогодні констатувати до Ірану, до Білорусі, це вже вирок для режиму Путіна, тому що зрозуміло Друга армія світу чи наддержава до таких речей просто не може апелювати. І практикувати вони отримують значно менше ніж просять, але слово просять тут ключове. Тобто, і в взаєминах з північною Кореєю, і в взаєминах з Іраном, взаємнах з навіть з Білорусю, Путін і його режим просять засоби, техніку, боєприпаси, снаряди, одяг і багато інших речей. Так саме просять, і ось ця геополітична попрошайка. Ну от власне таку репутацію і має навіть серед своїх партнерів. Звичайно, пробують паралельно відновити певні виробничі промислові потужності, але і санкції, і загальна деградація ВПК і в цілому економіки держави агресора не дозволяють наблизитись до виконання поставлених планів. Тобто, плани малюються достатньо серйозні по виробництву нової техніки, ракетного озброєння, зокрема, і багато чого іншого. Але рівень виконання ну він зовсім інший. І це не означає, що Росія перестає бути серйозним противником зовсім ні. Але перспектива і стан, який є сьогодні у ворога, ну мав би притомний уряд і притомне суспільство давно привести до якихось інших висновків цієї загарбницької війни, до необхідності виведення військ з території України і власне роботи над. Геополітичними і внутрішніми помилками, і зокрема покарання злочинців, воєнних злочинців, які спричинили до цієї катастрофи, про перспективи ось Кирило Буданов в інтерв'ю з економіст заявив, що російська економіка тримається лише до 2025 року, і за одним сценарієм вони би мали вивести війська, але якщо вони цього не зроблять, що їх ціка... що їх чекає далі, якщо вже зараз вони просять допомоги? Е... Імперії закінчують однаково, і ми зараз справді бачимо агонії цієї деградованої, нереформованої імперії, яка тріщить по швах. за всіма лініями і конфліктами, які тільки можна уявити між національними, релігійними, регіональними, бізнесовими, багато якими іншими. коли ми обговорюємо, як те чи інше прізвище. Фізичний стан тієї чи іншої людини вплине на майбутнє цілої держави, ну це теж вирок і характеристика цього режиму, і звичайно, в тій формі, якій сьогодні існує режим Путіна, а відповідно Російська Федерація, вона не буде існувати, приречені на трансформацію. Наскільки глибокою буде ця трансформація, конфліктною всередині і драматичною. Ну, будемо спостерігати, але, власне, не лише спостерігати. Самим фактом боротьби за власну незалежність українці беруть в цьому активну і результативну участь. Андрію, спасибі вам велике. Андрій Юсов, представник ГУР Міністерства оборони України, був з нами на Дякую, прямому зв'язку. Так, ну і чекаємо звичайно хороших новин для всіх добрих людей, для людей доброї волі. Це теж те, про що говорив пан Юсов.